Здобувачі освіти, які вступили на контракт з такими результатами ен ем те, можуть потенційно претендувати на отримання цього гранту при умові, якщо вони будуть мати бажання.
Цього року абітурієнти, які не потрапили на бюджет, можуть подати заявку на грантову підтримку від держави для часткової оплати контракту на навчання в університетах. З п'ятого вересня стартує прийом заявок через електронний кабінет вступника. В Ірпені у Державному податковому університеті ще триває вступна кампанія. Втім, майбутні студенти вже цікавляться фінансовою підтримкою. Але для охочих є певні критерії, говорить проректор закладу Іван Шемелинець.
Грант першого рівня – це п'ятнадцять тисяч гривень. Ем, якщо особа має з двох і більше предметів ен ем те сто п'ятдесят балів. І грант другого рівня, якщо він має з двох і більше предметів ен ем те сто сімдесят балів. Тобто здобувачі освіти, які вступили на контракт з такими результатами ен ем те, можуть потенційно претендувати на отримання цього гранту або п'ятнадцять тисяч, або двадцять п'ять за грантом другого рівня, при умові, якщо вони будуть мати бажання.
Грант надається на весь термін навчання в університеті, а гроші будуть зараховані студенту двома платежами протягом навчального року.
Там визначена, звісно, процедура. Він, е, після того, як йому піде, прийде підтвердження про те, що він отримав ці, е, цей грант, він має ще пройти ідентифікацію в Дії, е, через Дію і, е, відкрити рахунок спеціальний, і на цей рахунок приходять йому кошти, через які він оплачує вартість контракту в тому університеті, в якому він навчається.
За підсумками пілотного проєкту міністерство розгляне запровадження грантової системи для студентів магістратури та аспірантури. Заявки на грантову підтримку можна подавати до тридцять першого жовтня. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».